Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, та він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, зійшла вечірня зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Мамо моя, ти вже стара, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не Дякую.
Е, Дякуємо тобі за виступ. Е, Звичайно, в вокальному сенсі ще роботи і роботи. Це, це однозначно. Але е, мені дуже сподобалось, як ти драматургічно вистроїла пісню, показала характер свій, свої, ну, себе, що мамо, я люблю і все таке. Тобто в цьому сенсі молодці, ви пропрацювали дуже грамотно. І навіть оцей початок твоєї невпевненості, ну, твоєї природньої, не, арти, не артистки, не ролі, а саме тебе як співачки, він додав трошечки, ну, якщо так заглибитись, що ніби ти боїшся повертатися додому, а вже потім ти пішла, розкачалась, розкачалась і видала нам цю кульмінацію. За це молодець, витримала до кінця, навіть не збили тебе аплодисменти е, там, де у тебе була фальшкода. Дякую.
Дякую.
І, будь ласка, оцінки. Перша оцінка – музична вокальна майстерність, техніка вокалу. десять, десять, дев'ять, десять і десять балів. Друга оцінка – артистизм та енергетика. десять, десять, одинадцять, одинадцять і одинадцять балів. Третя оцінка – музичний матеріал і органічність артиста. одинадцять, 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 всі одинадцять балів. Четверта оцінка – загальне враження. одинадцять, одинадцять, десять, одинадцять і десять балів. Дякуємо тобі.